Вітаю, шановні глядачі, всім миру, добра, здоров'я. Сьогодні будемо готувати томатний сік, домашній, натуральний, без е, соковижималок, як ми раніше готували. І сьогодні в нас така проблема із електрикою. Не всіх є ручні соковижималки, а мені навіть подобається той спосіб набагато легший, так як цею довго і важко крутити. Отже, давайте розпочнемо готувати. Помідори кришимо на такі шматочки в каструлю і ставимо на вогонь варити. У мене помідори салатні, вони відразу пускають сік, а хто буде готувати сливочку, твердіші помідорчики, потрібно трошечки доляти водички, щоб вони не пригоріли. А ні, то поставити на хвилин двадцять, вони пустять сік, потім ставити варити. Щойно стало закипати, і зверніть увагу, як уже багато соку, помідорчики стали м'якенькі. У мене помідорчики варилися п'ятнадцять хвилин. Враховуйте, як будете варити сливочку, то вона буде трошки довше варитись. Помідори перетираємо через ситечко. Я це все діло роблю товкачиком, так набагато швидше. Бачите, лишається в нас насіння і шкірочка. Я все це роблю, поки гарячі помідори, вони так краще перетираються, щойно зняла вогню. Це єдине, що потрібно бути обережним, воно все гаряче, але так набагато краще перетирається. Відходу в нас зовсім мало. У мене на соковижималки електричній набагато більше відходу, як так я готую. Я відразу покажу. Ось щойно крутила на соковижималки. Зверніть увагу, скільки тут м'якоті багато лишається. Ставимо варити. На три літра соку я даю столову ложку солі, а загалом це все потрібно куштувати. Знімаємо пінку, варимо сім-десять хвилин, розливаємо по стерилізованих баночках. Як бачите, в нас вийшов чистий, дуже смачний томатний сік. Потім закатуємо, перевертаємо баночки, гарно закутую і залишаю до повного охолодження. Томатний сік готовий. Всім смачного!